Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Під одним з останніх відео до мене було запитання, а де я вчилася. Я зрозуміла, що двома реченнями я не обмежуся, тому вирішила записати це відео. Щодо мого навчання. Як казала моя вчителька з української мови, вчилася – це недоконаний вид дієслова. Тобто вчилася <laughs> і продовжую це робити. Не вважаю, що цей процес закінчився, але розповім, як це все відбувалося. Отже, розуміння, що я хочу навчатися на конструктора, прийшло до мене десь після 30 років. На той момент я вже багато працювала в індивідуальному пошиві і шила по викройкам Бурда. І ось оці ось сплетіння ліній для мене здавалися якимось чудом, магією насправді. І мені здавалося, що це роблять люди якісь там надзвичайних можливостей, просто обрані люди. І я ще навіть не мріяла про те, щоб стати одною з цих обраних людей, але напрямок, в якому йти, я для себе обрала, мені хотілося навчатися конструюванню. І я пішла вчитися на курси Unimex. Чому саме Unimex, я навіть не можу згадати. Те, що перше, мабуть, мені попалося на очі, я пішла туди навчатися. Це були такі курси вихідного дня, чи субота зранку до вечора ми вчилися, чи неділя, чи субота і неділя, я вже навіть не пам'ятаю. Але отак півроку я стабільно на вихідних ходила на ці курси. Потрібно сказати, що ці курси я закінчила одна з усієї групи. У нас там було 10 чи 12 людей, і я здала всі домашні роботи, а їх було дуже багато. Там на кожну тему, наприклад, ми вивчаємо ліф, і потрібно на 10 різних фігур зробити макети. Тобто всі конструкції, які потрібно було здати, я здала. І за це я отримала сертифікат. І, до речі, саме завдяки сертифікату мене взяли на мою першу роботу з записом в трудовій. Бо коли я прийшла оформлятися, і така жіночка старої закалки каже: як же я тебе візьму на роботу? Ти ж економіст, а мене там то економіст, то бухгалтер, то якийсь імпортменеджер, а тут інженер-конструктор. І я згадала, що в мене є оця ось грамота на шматку картона, надрукована і просто написано, що я така-то і закінчила курс. Ну, тобто, коли я закінчила цей курс, я сама собі здавалася просто неймовірним професіоналом. Перша моя робота, я конструктор, і я конструюю по методиці Unimex. І тоді у мене почалися якісь такі косяки вилазити. Ну, я розповідала, що у мене така клієнтка була, ну, чи Володарка цього бренду, вона була з великими грудьми, причому сама маленького розміру, і там оці балансові порушення вилазили в моїх конструкціях, я не могла зрозуміти, в чому там справа. А потім я вже зрозуміла, що, ну, що мене навчили в Унімексі. Мене в Унімексі навчили користуватися алгоритмом. Мені ніхто не дав розуміння, власне, я його й не просила, бо я не розуміла, що воно мені потрібно. Так от, конструктору в першу чергу потрібно розуміння того, що ти робиш. Нема методик хороших чи поганих, є ступінь розуміння, з яким ти підходиш до створення конструкції. Отак, по суті, двома такими простими реченнями чи словами можна описати взагалі всю суть конструювання. Розуміння, логіка і елементарна геометрія. Оце буде вам щастя. Ну так от, цього всього в мене не було. І я починаю шукати. Ну, звісно, було б все ідеально у мене з Унімексом, від добра добра не шукають, я б собі й далі продовжувала конструювати і горя не знати. Але, ну, цього не сталося. Відповідно, я починаю щось шукати. Пам'ятаю, що отак от йшла на базарі і дивлюся, продають книжку «Безлекальный раскрой женского платья» Макаренко. І я її купила за 10 гривень. Це перша моя книжка з конструювання, я її тоді прочитала. Там, правда, зовсім інший підхід до конструювання в тому плані, що там взагалі не йде мова про моделювання. І там всі конструкції робляться отак ось відразу на тканині, і це зовсім інший рівень мислення, зовсім інший рівень розуміння конструкції. Ну, і для мене то це такий вищий пілотаж. Я не можу сказати, що я прямо так почала конструювати, але багато цікавої інформації я звідти взяла. Якийсь період я отак працювала і зрозуміла, що мені потрібен сапер. Ще під час навчання в Унімексі викладач наша Лариса Володимирівна Дніпровська сказала, що ось є така сапер Грація, в якій можна будувати по будь-якій системі конструювання, в тому числі по Унімексу. І хоч я вже з часом відійшла від цього Унімекса, оця ось думка у мене засіла про те, що мені потрібна Грація як сапер. Ну і я, власне, нічого іншого для себе не розглядала. Про сапер я почала думати ще як тільки закінчила курси Унімекс. Це було в 2012 році. Але тоді я навіть не наважилася, бо я розуміла, що це професійна програма, вона не буде виправдовувати витрати на неї. Ну, тобто, я собі цього не дозволила. Ну і врешті-решт я нічого не зробила. Вдруге я повернулася з думкою про те, що мені потрібна сапер. Це було вже в 16-му році. І там теж в мене були там життєві такі неприємності, тоді взагалі не до цього було. І втретє я повернулася до думки про те, що мені потрібен сапер, уже, здається, в 17-му році. Я тоді вже його встановила, пройшла навчання і все. І з того часу по сьогоднішній день я працюю з сапер. Навчалася я сама.
Ну, але на той момент я вже розуміла, що я хочу від цієї програми. Я робила якісь побудови, часто дуже складні побудови, і начебто я як тестувала програму, чи може вона мені допомогти в моїх задачах, чи ні. І от те, що я не розуміла, як зробити, я зверталася до підтримки, у них дуже чуйна підтримка, ну, питань у мене не виникало. І тут я вже користуюся грацією, щось десь розумію в конструюванні, як мені тоді здавалося, і я починаю бачити в соцмережах, показують, як приміряють одяг на віртуальні манекени. Ну, стало мені цікаво, теж щось, пам'ятаю, з подругою ми купили якийсь там курс. Якийсь чувак продавав там взагалі навчання по Marvelous Designer разом з тим програму 2009 року, а це був десь уже там 17 чи 18 рік. Ну, тобто, шараж-монтаж, щось ми там вчилися, не пам'ятаю, чому ми там навчилися. А потім я вже зрозуміла, що мені потрібна програма CLO 3D, і в ній я почала розбиратися самостійно. Такого якогось російськомовного чи україномовного, тим більше контенту не було, звісно, на цю тему. Були якісь відео на офіційному сайті CLO. Звісно, вони тоді всі були англійською мовою, щось там десь щось розуміла, щось включала субтитри, плюс відео якихось ентузіастів дивилася, які теж там щось десь показували. Ну, отак от по частинкам збирала інформацію, ну і якось зрозуміла, як взагалі використовувати цю програму в своїй діяльності. Ну, тобто взяла собі в арсенал іще CLO. Тобто я вже могла зробити конструкцію і мала можливість її приміряти. Ще хотілося б відмітити навчання у однієї жінки-конструктора. Вчилася я в неї ще там у 21-му році, здається. У неї взагалі нестандартний підхід до конструювання, ні на кого не схожий. Вона не конструює в 2D, вся побудова в неї відбувається в CLO. І вона робить акцент на те, що в першу чергу потрібно розуміти оці всі зв'язки форми кінцевої і вхідних даних, наприклад, там, як себе поводить пройма, як вона має виглядати, балансні співвідношення. Я багато чого від неї взяла. І ще був курс по конструюванню поясних виробів. Це штани, спідниці різні. Ось оці два курси вважаю якісним вкладенням в себе. Більше ніяких отаких ось курсів у спеціаліста я не проходила. Розповідала теж про це, що я пішла навчатися в магістратуру Київського національного університету технологій і дизайну. Закінчила його і маю спеціалізацію конструювання і технологій швейних виробів. Ось це все, що стосується моєї освіти. Мається на увазі, що я десь пішла і чомусь навчилася. Або ж сама приклала зусилля і чомусь навчилася.
Другий великий блок навчання пов'язаний у мене з моєю практикою безпосередньо, тому що там уже немає підказки викладача, тут уже ти просто береш і взаємодієш з клієнтом, щоб надати йому той результат, якого йому хочеться. От зараз, згадуючи всіх моїх клієнтів, я б виділила чотирьох, які мене вивели на новий рівень. А перший клієнт – це організація, яка займалася розробкою готових викрійок. Причому це були не електронні викрійки, а в такому форматі, як а-ля бурда, тільки в бурді там багато різних моделей може бути. Ну, а тут, скажімо, це одна модель з декількома модифікаціями. Власне, бурда останнім часом це там три моделі і багато модифікацій. Вони робили під це друкований журнал, все в кольорі, все в векторі, все наскільки красиво, ну тобто такий преміум-сегмент. Фірма ця американська, і вони всі свої продукти транслюють на англомовний ринок. Мені була цікава, звісно, перспектива цієї співпраці, хоча мене попереджували, що вони хоч і платять добре, але вони і вимагають на всі ті гроші, які вони тобі заплатять. Так от, працюючи з ними, я півроку не отримала ні копійки. По тій причині, що я не могла їм дати тієї якості, яка їм була потрібна. І я півроку кожен день працювала над собою, здобувала нові навики, аж поки я могла дати той рівень якості, який влаштовував мого замовника. І їх вимоги стосувалися не тільки технічних якихось аспектів моєї роботи, це і комунікація з іншими членами команди, тому що у нас вся команда була онлайн від Америки до Австралії. Крій був весь простий, як подивишся, ну яка там складність. Але у нас був дуже широкий розмірний ряд. Мені потрібно було градацію робити на 12 розмірів. Тобто від обхвату грудей 84 до 132. Тобто я ще навчилася якісно градувати вироби. Ну і плюс ще оформлення лекал, отаке як в бурді, такими лінії, лінії, лінії. Тобто це вже навчання не за яке я платила, а за яке мені платили. От після співпраці з цим замовником я вважаю, що я добряче професійно виросла. Потім другого замовника, якого хотілося б виділити серед загальної маси. Це замовниця, яка мені давала замовлення не в вигляді ескізів чи, можливо, якихось готових фотографій. Схема роботи полягала в тому, що вона купувала готові вироби, які їй подобалися, розшивала їх, можливо, вносила якісь побажання і давала мені, і я їх мала оцифрувати повністю і робити для них градацію. Ну, а я зі свого боку, мабуть, не зовсім правильно розуміла завдання, я робила схоже, але щоб міліметр в міліметр все співпадало, ну, я цього не робила. Ну і на цьому попалилася я. Один раз був навіть шкандаль з цього приводу. І я вже потім виробила систему, за якою я можу оцифрувати будь-який контур, будь-яку форму деталей і розградувати її, і видати потрібний результат клієнту.
А третій клієнт, якого б хотілося відмітити, це бренд вечірнього одягу. Вироби наскільки цікаві конструктивно. Я навчилася знаходити форму спочатку в 3D, а потім уже переносити її в 2D. Ну і після цього там градувати. Тобто це от такий ще досвід в мене був. Ну і ще от останній, про який згадаю, це співпраця з брендом Андретан. Я там працювала всього декілька місяців. В якийсь період мені здалося, що я вже засиділася вдома, і я пішла попрацювати отак серед люди. В чому тут був досвід? Я якраз почала працювати з ними в той час, коли у них передбачався весінній показ для їхніх партнерів. І перед випуском цієї колекції роботи багато, всі щось там не встигають, як часто от в кіно показують, да, завтра показ, а у нас лекала не готові. Я уявляла собі співпрацю в такому форматі, що я там роблю конструкції вдома, а приходжу там пару разів на тиждень на примірки. Ну, а тут я якось отак от поринула в цю всю історію, працювала там з 10 ранку до 9 вечора. І оцей ось процес випуску колекції, я його застала і вважаю це теж цікавим досвідом для себе. Ну, от, власне, і все, що я хотіла розповісти про своє навчання. Гарного всім мирного дня. До зустрічі!